Як думаєте, чи легко вийти на високий рівень здоров'я і почати змінювати своє життя у 40, 50, 60 років? Чи легко перекреслити усе своє життя повністю? Наскільки важче вилікувати те, що вже може стати хронічним та гострим захворюванням? Чи знайдуться тоді гроші, час? Ви знайдете тоді? А якщо трансформацію постійно відкладати, ви можете її не розпочати ніколи. Саме тому я пропоную комплексно працювати з усіма сферами свого життя і вийти на рівень прямо зараз. Я проведу вас за руку у системі із підтримкою, якщо вам набридло проживати спустошене життя, зустрічати не тих людей, працювати не на тій роботі, спустошуватися після зустрічі з друзями, хворіти на рівному місці – це потрібно міняти і пізнавати усі грані себе. Тому що ви просто в глибину не знаєте, хто ви і як діяти так, щоб саме у вас у житті були результати. Через трансформацію моїм полем та знаннями пройшли тисячі людей, і більшість з них зверталося з усіма цими запитами, які я перерахувала. А що зупиняє вас за крок до ваших змін? Чому ви добровільно погоджуєтеся проживати найкращі свої роки в нужді, непотрібності й дефіциті? Якщо ви можете використати цей час для життя у комфорті і реалізації, чому зазвичай є час на депресію, апатію, нереалізацію, а не на працю та розвиток? Як пов'язані незадоволені бажання, злість та апатія? Чи знаєте ви, чому вам незручно презентувати себе та продавати свої послуги? А я знаю, як це міняти. А ви хочете діяти у цьому напрямку та розвиватися? Якщо так, то запрошую вас тоді у мої курси. І якщо ви хочете розуміти, у який саме вам курс, ви можете просто написати у коментарях свою проблему, а я допоможу вам розібратися, у який курс вам потрібно піти. Ставте лайк цьому відео і приєднуйтеся до телеграм-каналу, там у мене дуже багато інформації для вашого розвитку. Так само підписуйтеся на YouTube канал, і там ви теж знайдете свій ріст.